Ага. Всім привіт. Хто не знає, для чого тут зібрався, тут одразу можете подивитися, куди ви потрапили. Можливо, хтось є новий, хоча мені здається, не так багато. Бачу буквально на свою пам'ять три нових обличчя. Можливо, пам'ять підводить. В кутку є International Advisers Association лого. Це не випадково, це не спонсор. Це, в принципі, збори, якби по замовченню, можна сказати, по замовченню збори асоціації, конкретно Комітету приватності, Міжнародної асоціації радників. Більшість із вас вже є навіть в наших чатах. Ми ще все в Телеграм-чаті, хоча його і не, не любимо, але ми не знайшли достойної поки, не те, що достойної заміни, коли люди будуть готові перейти. І от як тільки у нас почнуть блокувати його, ми одразу перебіжимо, не буде вже іншого виходу. Тому, якщо раптом хтось, я до чого, що не знає нас, не знає, що таке International Advisers Association, не знає а, про наш комітет приватності, а темою цією цікавиться, то наприкінці мого виступу вам доведеться досидіти до кінця, бо тільки наприкінці мого виступу в кінці буде ку ар-код, який веде на цю телеграм-групу. А, щодо ще однієї підстави нашого збору, можливо, ті, хто ходив, уже знає, що наші ці засідання не проходять без благодійності для зборів для зе ес у. Так сталося, що я цим напрямком в асоціації опікуюсь, тому і цього разу буде про це. Зазвичай у нас ті, хто знов таки, да, знайомий з нами, ми збираємо на щось таке велике, то там на машину, то на ремонт конкретної машини, то на що ми на дрон збирали, тобто була конкретна така велика ціль. Наразі два тижні питав своїх, дайте мені ціль, цілі <laughs> великої немає. Сказали просто звичайні щоденні потреби. Це, ну, зазвичай у них не вистачає, буває періоди, там день на день не приходиться, але бувають затримки з ліками, не вистачає якихось ліків. І, е, звичайно, ніколи не вистачає якихось запчастин або грошей на ремонт автомобілів. Тому я назвав цю банку поточні просто витрати. Хто не знає, що таке сто друга окрема бригада Т Р О, це е, сформовані з трьох різних напрямків, які були до цього Т Р О, розбиті, і сформували з трьох різних підрозділів і зробили оновлену сто другу. Раніше там частина хлопців, яких я знаю, яким я безпосередньо допомагаю, це з двісті два-, з двісті п'ятдесят першої. Дуже багато там київлян і Київської області, які звільняли Київську область, область. І відповідно, якщо ви тут з Києва, кияни, то ви умовно свої для своїх.
У нас цей мені слоган, вибачте, це у нас в Новій пошті, свої для своїх, ми там постійно збираємо, бо багато ж Нової пошти людей там воює. І ми кожного разу, ми кожного місяця скидаємося, це мені в'їлося в голову свої для своїх, ну і дуже гарно воно звучить, погодьтеся. А, хто не має монобанки, ку ар-коду, точніше не може просканувати, на який я номер картки надав. І це все буде не просто так. А, от ця сто друга. А, да, невеличезний подарунок, але це те, що у мене залишилося наразі. І у мене ще був снаряд, але він важить п'ятнадцять кілограмів. Я його міг привезти, але не впевнений, щоб мене з ним сюди пустили. Я його буду онлайн розігрувати на наступному зборі. Е, тому ті, хто задонатить, я не даю іншу банку, тільки даю на моно, бо з неї легко зробити розіграш. Наприкінці сьогоднішнього дня всі, хто задонатить, я розіграю цю кепку з їх шеврончиком. Дякую завчасно. Сподіваюся, хоч по двадцять, п'ятдесят, по сто гривень, хто скільки може. Наша основна тема сьогодні немає її тут. Повернули. А, ні, хай залишиться, раптом ви ще не встигли телефон достати. А, нашої основної теми а, сьогодні немає, ми її спробували об'єднати, бо у нас ділиться на дві умовно напрямки. Це законопроект вісімдесят один п'ятдесят три, який у нас а, ну, вже так під, підстягує думати про те, що джі ді пі ар, ну, джі ді пі ар в кавичках, бо це все ж таки не джі ді пі ар законопроект наш, да, але він дуже схожий на джі ді пі ар, тому джі ді пі ар вже підстягує думати не тільки тих, хто вже до сьогодні імплементував його, бо працює на міжнародних ринках, що обробляє персональні дані людей, які там знаходяться на території Європейського Союзу. І, можливо, навіть нові люди, яких я бачу, у зв'язку з цим і прийшли, бо їх цікавить цей законопроект. У нас буде два доповідача, які затронуть цю тему. Вони безпосередньо дотичні до цього законопроекту, вони є співавторами його, Лілія і Олександр. Потім у нас друга частина, вона буде більше присвячена джі ді пі ар і штучному інтелекту. Я бачив на слайді у Лілії там теж в кінці є про штучний інтелект. Я сподіваюся, вона мій хліб не забере, бо я готував свою тему навколо того, що вона там на останньому слайді зазначила. Тому Лілія, можливо, не буде дуже детально про це розповідати. Наприкінці я розповім про як використовувати умовно штучний інтелект, якщо ви опікуєтеся умовно тему приватності. Звісно, ваші колеги хочуть, а можливо і ви, хочуть використовувати штучний інтелект, і постає питання, як його етично, умовно етично використовувати, і яких треба принципів дотримуватися, куди дивитися, що робити, в принципі, в компанії, що робити для того, щоб його можна було безпечно, тут важко сказати, зменшити ризики при його використанні. Ну і, а, ну і Олена розповість про офігезну, як на мене, тему, бо я сам в ній не шарю, все, що я не шарю, то, то офігезно дуже для мене.
Це сертифікація, реальна сертифікація по G D P R, то, що у нас передбачено в G D P R. Є конкретні написані статті, які мало хто застосовував. Я впевнений, що ніхто з нас в житті їх не застосовував для своїх клієнтів. Може, там казали, щось радили, але не було подробиць і важко пропонувати клієнту, коли сам не знаєш, як це зробити, як пройти ту сертифікацію. У Олени є класний досвід, бо вона працювала всередині цього процесу, і, відповідно, у неї є деякі навіть інсайти. Я не знаю, наскільки у неї там завершився ен ді ей чи не завершився, і чи зможе вона всі розповісти інсайти, але сподіваюся, що якщо тут не, не при всіх, не на камеру, то потім її зловіть в коридорі, там в холі і питайте, особливо якщо вона ще й в ІКі, то, думаю, може розговориться, <laughs> розговориться більше, да, але ловіть її не дочікуєш до кінця, бо вона, здається, хотіла раніше піти.
Е, ні.
Е, не, ні. О, супер, можете навіть чекати, поки нап'ється. А, всім дякую за те, що прийшли, те, що довіряєте. <laughs> А, ну, бачите, тут у нас несерйозне засідання так, сеньорів і сеньор, да, у нас професійне з-, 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 зборище людей, які цікавляться приватністю. Мені вже Едуард показує, що треба заткнутися і дати слово іншому.
Адженда.
А, да, я б а, між вами як поділити, на мій погляд, правильніше, якщо а, почне Лілія, ну мені так здається, по темам, які я бачив у презентаціях.
Давай.
А, тому їй слово, я уходжу, зараз запущу, вибачте, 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 ще затримочка. Запущу презентацію.